работать с этим прибором у нас есть официальный... официально у него. У нас не... дружище его в прошлом году зимой отменили вообще и должны пособирать у нас не забирают Мы же не поставили. то что не забирают не кричите, это не значит что ты должен с ним работать убрали машину отсюда и пошли патрулировать понятно я выразился или непонятно фамилия ваша мельника моя фамилия Посвідчення ваше службове. Я кому продивляюсь? Дзинзе Андрій Іванович. Четыре покажіть. Кому? Вам. Кому? Мені. Хто ви? Работать в милиции. Я бачу клоуна в формі. Поки ви посвідчення не покажете, для мене клоун в формі. Мельник Андрій Олегович, Олегович перебувай на посаді. ОДР. Інспектор ОДР, дає. І... Та секундочку не забираю. Район. Першодревного району. Інспектор, ви повинні так, щоб у вас було видно, а не сховались в кущах, як старі часи, як було при Януковичу, а при часи ви? зараз 140, змінились. 148 км. Слухайте, публі. є три... Слухайте. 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 Будь ласка, розверніться і станьте так, як ви повинні стояти. Я нормально виразився? Зрозуміло, ви висали. Зрозуміло виразився? Давайте швидко. Не швидко. І будь ласка, ну, чим я привишаю? Чим ви тою пукалкою докажете, що я щось привишаю? Я не збираюся нічого доказувати. Я вам говорю, не привишайте швидкість. Слухайте, не порушуйте правила дорожнього руху. У першу чергу ви порушуєте правила дорожнього руху. Ви ж не нам об этом розказуєте. Ну. ну так давайте, патрулюйте. Будь ласка, патрулюйте. Давайте забирайте автомобіль, розвертайте і патрулюйте. Ви повинні це робити. Розумієте? Ви це повинні робити. То, І можете знімати, не знімати. Ви теж можете знімати. І приберіть. Я не розумію смисла от цього всього. Об'ясніть мені, будь ласка. Давайте, прибирайте автомобіль. Я чекаю. Ну, от їдьте в сторону. Ви машину відбирайте. Ви можете я нормально. Я машину відбирати об'єкту не хочу. Якщо вам вона не ваша, але ви жалко. Тому її жалко. Вам жалко? Ваша машина? Служай. Чи державна? Ваша машина. І щоб я більше цього не бачив. Таке бидло Мангуші продовжує працювати.